Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чути Бога і діяти – ось що може змінити все. Не так давно я допомагав юнаку, який бореться із постійним потоком негативних думок. Здавалося, він не може подолати їх. Хоч би що він робив, залишалося відчуття, ніби він застряг. Так само будь-хто з нас може визнати, що часом складається враження, ніби ми не можемо досягти гармонії з Ісусом, хоча знаємо Його істини і розуміємо, що це просто. У розмові з тим юнаком я говорив йому, що Ісус не обтяжує нас тим, що перевершує наші сили. Натомість Він каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Від Матвія одинадцять, двадцять вісім, тридцять. А потім звучить нагадування. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Перше до Коринтян десять тринадцять. Тому нашою першою молитвою має бути: Господи, що мені слід дізнатися від Тебе сьогодні? А потім: Господи, що Ти хочеш, щоб я зробив? Найголовніше – знати те, що Він хоче, щоб ви знали. А потім Його тягар стане дороговказом для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дай мені вуха, щоб чути Тебе. Господи, скажи, що Ти думаєш про мене сьогодні. І, Господи, дозволь мені сьогодні мати віру, яка в результаті приведе до дій. Якова два, сімнадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.